Тільки уяви, ти сидиш за компом, дивишся YouTube, натискаєш всього дві кнопки і заробляєш десятки, сотні, а то й тисячі доларів. Звучить нереально, правда? Я теж так думаю. І я та сама людина, яка має криптогаманець, на якому тримає біткоїна на 20 доларів, і думає, що колись вона стане мільйонером. Іншими словами, повний нуль в крипті. Ви часто писали в коментарях перевірити якусь онлайн-професію, зв'язану з криптою. Тому в цьому відео ми перевіримо, як це бути трейдером, що потрібно робити, що потрібно для початку, наскільки це важко, та й загалом дізнаємось, скільки можна заробити, працюючи трейдером. Ви настільки хотіли, щоб я спробував щось подібне, що навіть писали мені в особисті та давали поради, що і як краще зробити. І в той же час, коли був бум ось цих запитів, приблизно перед новим роком, мені написав один з власників таких телеграм-каналів, який спеціалізується на трейдерстві. Він мені написав та запропонував зустрітися. І, звісно, я довго не думаючи, погодився. Ну що, ось ми зустрілись з Денисом за порцію ось українського борщу. І Денис продовжує запевняти мене в тому, що на трейдингу заробити можливо. Ось. І мене цікавить тільки одне питання: скільки потрібно часу, щоб хоча б якийсь результат трішки показати?
Тижня буде достатньо, тому можемо спробувати тиждень.
Тиждень. Ну, я не дуже в це вірю, але можемо спробувати. Тоді я пропоную зробити як? Давай тиждень я тоді торгую по твоїм сетапам, правильно це називається? Ось, які ти даєш в спільноті, купую доступ до цієї спільноти, і через тиждень ми підводимо підсумки, вдалося щось заробити, не вдалося, і вже будемо дивитися. Зробимо, тиснемо руки і починаємо експеримент.
Да. Погнали.
Поїхали. Я переводжу Денису 79 доларів, щоб все було чесно, та отримую доступ до спільноти. Звісно, як і всіх, в мене були сумніви, що це може бути скамом, але так як я зустрівся з людиною вживу, в мене була трішки більша довіра. Так, зайшов я ось на фьючерси, дивлюся, тут все дуже цікаво, дуже багато кнопочок. Насправді я колись ще дуже-дуже давно розбирався з цим всім, але зараз це неймовірно цікаво, вже хочу швидше з цим всім розібратися і вже почати щось, якісь угоди відкривати, щось пробувати, щось заробляти або, можливо, втрачати. Ось. Тому все супер цікаво, зараз будемо розбиратися і вам поясню, коли розберусь. На перший погляд все було дуже складно. Незрозумілі слова, цифри, графіки, але я більш ніж впевнений, що зможу розібратися. В цьому мені допомогли базові терміни, які були зібрані в одному документі, над якими довелось трішки посидіти. Плюс зайти в інтернет та почитати щось про трейдерство, щоб трішки зрозуміти, що я буду робити та не прогоріти відразу. Торгувати буду, напевно, на найпопулярнішій біржі, це, звісно ж, Binance, і, як я вже говорив, я гуру в крипті, тому тут в мене було декілька доларів. За суму, з якої варто починати, я не питав, тому вирішив закинути базово 100 доларів. А навіть якби і питав, більше в мене немає. Паралельно я заходив в коментарі, в різні чати, словники. Коротше кажучи, по максимуму оточив себе цією спільнотою, щоб максимально бути в темі. Бо, як кажуть досвідчені трейдери, треба бути в тренді і розуміти, що відбувається на ринку. Отже, я трішки розібрався, що значить ось ці всі слова, і готовий розповісти вам. Отже, ось це, що вони публікують в каналі, називається сетапом. Тут зверху ми бачимо назву тієї крипти, в яку будемо заходити. Нижче розписано, в яку саме позицію ми будемо заходити: лонг чи шорт. Тобто піде ціна вверх чи вниз. Ось тут на Binance є дві кнопочки. Вхід в позицію – це ціна, за якою ми будемо заходити в угоду. Якщо тут написано 98 тисяч, а у нас ціна 102 тисячі, то ми не встигли і цю позицію ми пропускаємо. Стоп-лосс – це коли наша угода буде закриватися в невеличкий мінус автоматично, щоб потім не зловити ще більший мінус. Take Profit – це коли угода закривається відповідно в плюс. Яке буде значення, на такому воно і закриє позицію. Плюс цих механізмів, що нам не потрібно сидіти і моніторити кожен рух, а ми просто відкриваємо позицію і займаємось своїми справами та лутаємо кошти. Так я собі думав. Ну і звісно, потрібно слідкувати за кредитним плечем. Це для того, якщо у вас маленький баланс, щоб ви могли хоча б купити цей актив. В сетапах він вказаний майже завжди. Ну і ось тут потрібно ставити ізольовану мережу, щоб ми могли обирати суму, на яку будемо заходити, і не зливати всі кошти, які у нас є на балансі. В цілому це вся інформація, яку потрібно знати для початку. Інформацію я запам'ятав, навіть швидко спробував відкрити угоду. І коли побачив плюс $1, відразу швиденько її закрив. Мене Денис попередив, що сетапи будуть публікуватися не кожен день, тому я був готовий до цього. Перший сетап у нас був по монетці Link. Вхід в позицію, стоп-лосс, take profit, все це ми виставляємо і чекаємо. Так пильно я не слідкував ні за чим в житті. Кожна хвилина тривала просто вічність. Мій профіт коливався від мінус 2 до плюс 2 доларів. І моє лице в ці моменти потрібно було бачити. Але мене відволікли від графіку мої інші справи, тому я на декілька годин забув про нього. І яким же було моє розчарування, коли я побачив мінус 20 доларів на своєму балансі. В каналі написали про цей стоп і можливий перезахід.
Да, перший сетапчик у нас і трішки мінус, точніше не трішки, а мінус 20 доларів. Ну, що можу сказати, не прикольно. Не прикольно, починати так не дуже хочеться.
Але тут я побачив новий сетап та вирішив відразу в нього зайти. Монетка WIF, і тут був один нюанс. Я не побачив в каналі, що потрібно заходити не на всю суму, і зайшов на всі кошти, що було великою помилкою. Як наслідок, знову стоп і мінус 15 доларів. У мене був супер поганий настрій. Або я щось роблю не так, або мене кинули. Мені пояснили, що зараз дуже нестабільний ринок. На той момент це був тільки приход Трампа до влади, і ринок може бути дуже нестабільний. Тому ми вирішили трішки призупинити експеримент на декілька днів і почати його знову. Звісно, наші кошти вже не повернути. За цей час, поки експеримент був на паузі, на хвилі хайпу Трамп коїна я вирішив спробувати зайти в лонг позицію по цьому самому коїну. І коли я побачив мінус 1,5 долара, я вирішив закрити цю позицію. Поки аналізувати мені ринок самому самостійно, я не в темі, тому почекаємо сетапів. В цей день ми планували відновити експеримент, але увечері я пішов з друзями грати в КС і не помітив вечірній сетап по ефіру. Як наслідок, втратили заробіток. Ввечері того ж дня бачу take profit і 109% плюс.
Да, поки в мене тільки одна емоція, і це.
Мій настрій в той момент був ще гірший, ніж коли ми пішли в мінус. Я міг заробити більше 60 доларів на цій угоді, але я її прогавив. І з того дня я дав собі слово, що до закінчення експерименту ніяких відволікань і повне занурення в експеримент.
Всім доброго ранку, день трейдера, день 3. Надіюсь, сьогодні ми заробимо мільйон і розбагатіємо з вами. Поїхали.
На наступний день у нас монетка єна і вхід в позицію лонг. Роблю все точно як в сетапі. Декілька разів перевіряю, щоб не помилитися. Звісно, ніякого швидкого результату не було, і навіть те, що я сидів до ночі і слідкував, мені не допомогло побачити хоч якийсь результат.
Зараз вийшов трішки прогулятися і зрозумів, що набагато зручніше насправді трейдити з телефону, тому що все під рукою, все набагато зрозуміліше. Я спочатку думав, що зручніше буде все-таки з компа, з ноута, але ні, з телефону набагато зручніше, коли ти десь гуляєш, можеш за всім слідкувати спокійно.
Весь наступний день я займався своїми справами, не дивився на графік і в кінці дня зайшов на свій баланс і побачив, що наша угода закрилася в плюс 50 доларів. Мою радість було просто не передати словами. Я від радості чуть не стрибав по квартирі. Нарешті я вийшов в плюс, і я вже був готовий влітати в наступні позиції, але згадав, з чого почався цей експеримент, і трішки заспокоївся. На наступний день ми зайшли по тій же монетці і перевели рівень стоп-лосс в БУ, тобто рівень беззбитковості, це коли ми нічого не втрачаємо, навіть якщо позиція закривається. Тобто піти в мінус ми не можемо. Але плюс був також невеликий, і ми фіксуємо заробіток 9 доларів. На наступний день позицій не було, тому я спокійно монтував для вас відео та попивав чайок. Передостанній день експерименту я спокійно собі жив, робив свої справи і почув сповіщення з телефону.
Так, тут сповіщення, не очікував я, що сьогодні ще щось буде, не розраховував. Але у нас є сетапчик по біткоїну. Ось вхід, стоп і фінальна ціль. В принципі, цікаво, ризиковано, але давайте спробуємо.
Зайшов в спільноту та побачив сетап по бітку. Я дуже хвилювався, але все-таки вирішив в нього зайти. Я розумів, що попереду ніч, і найстрашніше було відкрити зранку телефон та побачити там великий мінус. Але ще об 11 вечора я отримав повідомлення, що ми ставимо стоп-лосс в БУ, тобто піти в мінус ми вже не можемо, а пізніше, що ми фіксуємо 50% угоди, тобто ми вже в плюсі. Але наскільки, поки говорити не буду, тому що зранку все змінилося. І ось сьомий день експерименту, наша остання позиція, яку я закрию сьогодні ввечері. Я спеціально не заходив цілий день на Binance, щоб ввечері відкрити і подивитися на кінцевий результат. І ось настав вечір. Я відкриваю Binance і бачу на нашому рахунку 195 доларів. Я не відразу зрозумів, тому перейшов в угоди і побачив плюс 70 доларів по нашому сетапу по біткоїну. Не буду розповідати, що це було для мене прям шоком, тому що ще вчора я розумів, що ми заробимо, але те, що ми зранку побачили плюс 70 доларів, було дуже та дуже приємно. Ось і закінчився наш експеримент, і перед тим, як ми перейдемо до заробітку, хотів би сказати, що найголовніше в цьому експерименті, що я відкрив для себе щось нове. Мені було неймовірно круто, неймовірно цікаво дізнавати щось для себе нове, відкривати якісь нові горизонти.
І просто розвиватися. Тому що я розумію, що майбутнє, звісно, в інтернеті, і те, що ми заробили, дуже круто, але набагато крутіше те, що ми дізналися щось нове. А стосовно заробітку, то нам вдалося заробити 95 доларів, що в гривнях 4050 гривень. І це доволі непогано, виконуючи ось такі прості дії. Хоча й нервів також пішло нормально. З плюсів можна відмітити простоту дій, ніякого графіку, а головне великий потенціал в заробітку. З мінусів це, звісно, вкладення та максимальна дисциплінованість. Звісно, заробити на маленькому проміжку нам вдалося, і це круто. Але цікаво було б дізнатися, чи вдалося б нам заробити на більш довгому проміжку, коли я вже сам зможу трішки більше розібратися в цьому. Але звісно, чи записувати мені таке відео, вирішувати вам, тому пишіть в коментарях та ставте 1000 лайків. Це буде показником, що вам це справді цікаво. Також пишіть в коментарях, чи взагалі цікаві вам онлайн-професії, або можете навіть вказувати, що конкретно мені перевірити. А вся детальна інформація буде в телеграмі під відео. Вдячний всім, хто підписався та поставив лайк. Ну а мене звати Саша, канал ВсеHub. До нових професій.